Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні друге вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Е, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen E-Golf, п'ятнадцятий рік, сто сорок дві тисячі пробігу, дванадцять шістсот ціна, автомобіль з Європи в рідній фарбі, камери безключовий, плюс зимові шини. Контакт отут власника присутній. Так, дивимось по салону, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь є, парктроніки присутні. Також, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Zoe, п'ятнадцятий рік, одинадцять п'ятсот ціна, шістдесят вісім тисяч пробігу. Автоматична коробка, звичайно. Контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, Lexus двадцятого року ес те двісті. Значить, це є гібридний варіант, є електрообладнання з бензиновим двигуном. Європейська версія, оригінальний пробіг, розхід чотири і два п'ять і два літра. двадцять вісім тисяч ціна, тридцять три тисячі пробігу, контакти до власника присутні. Гарний міський економний хетчбек. Парктроніки присутні. Більше інформації уточнюйте.
Так, новинка на авторинку Audi e-tron. Минулого тижня люди шукали таку машинку. дев'ятнадцятий рік, електромобіль, сто сім пробігу, контакти до власника ось тут присутні. Ціна сорок вісім п'ятсот. Скільки кіловат батарейка?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять кіловат. Покажу по салону, є безключовий доступ, звичайно. Шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю сидінь. Чистенький класний салончик. Звичайно, парктроніки присутні. Класна машинка, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen E-Golf. сімнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарея, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, запас ходу двісті п'ятдесят, контакти до власника присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Салон звичайний, на тканині. Більше інформації по телефону. Renault Zoe. Вісь, так, тринадцятий рік, та, тринадцятий рік, сорок дев'ять тисяч пробігу, вісім п'ятсот ціна, контакти присутні. Так, по салону. Kia Soul, <clears throat> п'ятнадцятий рік, дев'яносто сім тисяч пробігу, десять триста п'ятдесят ціна. Контакти видно. Порт зарядки. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля.
Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від, від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд. Volkswagen E-Golf. п'ятнадцятий рік, сто шістнадцять пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят е, ціна машинки, двадцять чотири кіловати батарейка. Е, тут є телефон до власника. І покажу, покажу по салону. Так, є електродзеркала. Салон на тканині, чистенький. Адаптивний круїз присутній, клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Tesla Model S, шістнадцятий рік, сто одинадцять пробігу. Е, так, сімдесят п'ята батарейка, можливий обмін, двадцять шість вісімсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, шкіряний салон бачимо. Сонце засліплює. Автомобіль на майданчику Карбазара. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Темно-сірий колір. Volkswagen E-Golf, двадцятий рік, тридцять дев'ять тисяч пробігу, тридцять, тридцять шість кіловат батарейка. Контакти до власника присутні, індивідуальна комплектація двадцять тисяч п'ятсот доларів. Так, заглянемо по салону. Так, сидіння в чехлах. Кого цікавить, телефонуйте.